І Салют своїм. Хочеш накрутити часи в любій грі і отримати всі картки, які є в любій грі, в один клік? Тоді let's go. І кажу зразу, що це безпечний метод. Працює вже давно, за це не банять. Переходимо до програми під назвою Steam Achievement Manager. Скачуємо з телеграму, ссылка буде в описі. Далі запускаємо прогу сам Picker. Там все максимально просто. Нічого не треба вводити, ігри, які є в Steam, підгружаються, та навіть ігри, які не скачані на ПК, також можна буде запускати таким способом. Та просто нажимаєш на гру, яку хочеш. Відкривається ось таке віконце, прожимаєш іконку відкритого замка, кнопку Commit Changes і просто чекаєш, поки тобі все випаде. Та накрутить часи все максимально просто. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся на канал. До зустрічі!